Вельмишановна громадо, ми знову на території Білокам'янської сільської ради в урочищі Булки, де нещодавно у лютому місяці громада піднялася на захист своїх лісів. Підприємство «Галсільліс» проводить тут санітарну рубку. Але на санітарну рубку це далеко не скидається, тому що вирізуються добротні дуби, і після вирізки цих дубів залишаються ушкоджені шкідниками дерева, сухостій, ось, і не проводиться з ними ніякої роботи. Я є членом тимчасової комісії по дослідженню отакої роботи цього підприємства «Галсільліс». І разом з членами комісії і з трьома незалежними експертами ми об'їхали Золочівський район в тих місцях, де «Галсільліс» проводив свою таку ж діяльність. Що цікаво, що ми побачили, що дійсно там теж ну, не шкодували добрих дерев, не думали про майбутнє наших людей, про здоров'я наших людей, а дійсно чистили не ушкоджені дерева, а чистили добротні дуби, от, буки. І фактично після того ліси були дуже зріджені, відстані між деревами величезні. Ось, тобто це не мало би бути, не так мала би проводитися робота, як говорили експерти, щодо санітарної вирубки лісів. Сесія сільської ради приймала двічі своє рішення призупинити діяльність цього підприємства на території сільської ради, і довгий час від лютого місяця до квітня ніхто в ліс більше не приходив. Але лише на минулому тижні, субота і неділя, знову наші активісти побачили, що ліс продовжують рубати, і знову ж таки вирубуються тільки дуби. Було повалено більше 15 дубів, і тут же вони були вивезені. В понеділок ми прийшли в ліс, знову йшла робота. Ми заборонили все-таки робити цю рубку, доки не буде висновків попередніх, серйозних висновків попередніх щодо коли ми звертались в правоохоронні органи. Ось, але ну, нам вдалося вмовити людей, щоб вони пішли. Люди на нас написали, ті працівники лісу на чолі з лісничим, ну не знаю прізвище, пан Микола, написали заяву, що перешкоджаємо ми діяльності підприємства. І Фактично вони пішли з лісу, а після того знову повернулися, це сьогодні вже, і далі продовжують рубку. Знову люди вийшли в ліс і знову незадоволені тим, що далі робиться. Ми звернулися повторно до екологічних служб району, до екологічної служби області Львівської, в Київ знову листи написали. І ми хочемо, щоб все-таки була дана правова оцінка, тому що рубати ліс в цю пору є постанова Кабінету міністрів, що ліс рубати в цю пору не можна з 1 квітня по 15 червня. На це не звертають увагу. Не звертають увагу і на те, що фактично відвод був зроблений в грудні місяці, хоча, як експерти твердять, що такі відводи мали би робитися літні місяці, коли в листяних лісах є, тобто на дереві є листя. От. На жаль, є багато таких речей, яких не дотримуються працівники Галсільлісу. І тому ми хочемо, щоб на кінець була правова оцінка. Ми не забороняємо працювати Галсільлісу, але він хай поступово виконує свою роботу. Тобто хай зрізав дерево в якомусь невеличкому там кварталі, зачистив це, поскладав відповідно купки того хмизу, вивіз ті дерева, чи зробив складометри того лісу, який йде на розпал. Але це мала бути робота зроблена по-господарськи, а тут безжально вирубуються добрі дерева, а лишається весь сухостій. І це не тільки в Білому Камені. Ми були в урочищі, в трьох урочищах ми були у Сасові, там аналогічна ситуація. І навіть незалежні експерти високої кваліфікації, коли побачили це все, вони не мали що на це сказати. Сказали, що це треба дійсно далі звертатися в відповідні органи для того, щоб дали правову оцінку роботи цього підприємства.
В кінці лютого, значить, вони почали тут санітарно, але під санітарно вони різали ділове дерево, всі сосни, дуби, яким по 50 і більше років. Громада села, побачивши це, якби підійшла до лісу і перешкодила їм ті злочинні їхній діяльності. Було засідання сесії районної ради, яка заборонила їм різку тут, і сесія сільської ради, яка теж заборонила різку, але вони, незважаючи на те, і вирізають і вивозять ліс. Пройшов час, люди так як не ходили, ніхто не дивився сюди, а пройшов час, і вони опять же заїхали в ліс і опять же ріжуть, вирізають.
26 січня, якщо я не помиляюся, до мене прийшов директор Держлісгоспу Кравців Юрій Михайлович і приніс установчі документи на проведення вибірково-санітарної рубки. Там були Лісорубочні квитки, дозвіл з Львівської, там, як, начальника управління, він правильно вроді називається, лісового і мисливського господарства Дейнеки. Ну, коротше, всі підписи були, всі погодження були, сказали, що буду робити. Факт того, що почали рубати, певно, десь, ну, день після того, 27, напевно, січня, і були жителі села Білий Камінь і Черемошня, які, ну, випадково, певно, були в лісі, побачили, що вони замість вибірково-санітарної рубки проводять масову вирубку лісу. І громада піднялася. І 29 числа ми тут перекрили дорогу, щоб вони не возили лісу їм. І цей. Після того вони не возили. 10 лютого цього року у нас була сесія, ну, відкрита сесія з громадськістю будинку культури в Білому Камені, на якому було прийнято рішення про призупинення рубки, вибірково-санітарної рубки ЛГП «Галсільлісом» до вияснення обставин правильності і законності даної вирубки. Було прийнято звернення від обласного управління екології і Екологічної служби України. З обласного відділу екології прийшла нам, можна сказати, відписка Свищака, що все ведеться в рамках номер, ніяких порушень не вияснено. З правоохоронних органів ми до цього часу не маємо ніякого повідомлення, що, чи є порушення, чи нема порушень. Додатково він знову звернувся усно до нас, що ми провели сесію і надали йому дозвіл на проведення даної санітарної рубки. 6 квітня у нас було друге засідання сесії, на якому були спільне засідання сесії було депутатів і виконкому сільської ради, на якому було обговорено дане питання, і депутати не рішили йому дати дозвіл. Не дали дозволу на відновлення проведення рубки. Після цього сесія у нас була 6 числа, 7 то було свято, 8 числа він вислав бригаду і почали знову рубку лісу. І громада побачила то все, ми не даємо робити. Я своїм розпорядженням призначив відповідальну особу, контролера Бородинську, щоб він там наглядав, бо я не буду в лісі сидіти цілий час, самі знаєте, якась робота є, що бути. І він, так то кажуть, контролював дану ситуацію. Якщо вони були, він дзвонив нам, і там люди збиралися з Черемоші, з Білого Каменя, і не давали йому проводити дану рубку. Але він, незважаючи на це, далі продовжує свою роботу.